Але ми повинні познайомитися насамперед. Ну, розкажи, як тебе звати?
Мене Олеся.
Олеся? Дуже гарне ім'я. Скільки рочків Олесі?
7.
7. І в якому місті живе Олеся?
Дніпропетровськ.
Дніпро?
В селі, кажи.
Селі.
Як село називається твоє?
Українка.
Я не зрозумів.
Село Українка Дніпропетровської області.
Ага, село Українка. А як тебе звати?
Ксенія.
Ксенія. О, гарне ім'я. Скільки Ксенійці років?
11.
11. І де живеш? Так само в Українці.
Так, село
Ви разом. І як тебе звати?
Соня, 11 років, живу у Дніпрі.
У Дніпрі. Дуже зрозуміло. А ну розкажете, Миколай всім подарки приніс цього року?
Так.
Не знаю. <laughs> Это можно считать за подарок.
Прошу?
Ну, что-то вроде принес. Мама говорит, что он вроде что-то принес, но вроде я не помню.
А яким дітям Миколай приносить подаруночки?
Послушним.
Послушним, молодець, сонечко, послушним. І ви сьогодні приїхали в гості до Миколая, щоб сказати дякую за подарунки, правда? Так, так. І що саме цікаво, що ви знаєте, де вже живе Миколай? В Карпатах, серед цієї гарної такої природи, правда?
Так.
А вам цікаво знати, чому я поселився в Карпатах і живу?
Так.
Так. Бачите, одного разу я подорожував Карпатами, так як і ви сьогодні. І наскільки мене зачарувала краса Карпатських гір, що я не замітив, як нічка опустилась в горах, а в Карпатах дуже швиденько темніє. Правда, тоді стояв холодний зимовий вечір, вітерець дув, сніжком мело. Ох, як я відчув прохолоду зимових Карпат, я так десь хотів зігрітися. Але, на жаль, кругом мене стояв один смерековий ліс, і то ще вітерець сніжок з дерев струшував на мене. Мені нічого не залишалося робити, як іти далі. Ідучи далі, я побачив вдалині вогник і пішов назустріч вогнику. Долаючи ці долинки, горбочки, мене вогник привів до цієї гарної карпатської хатинки. Я підійшов ближче, глянув віконечко і побачив, господарі поралися. Господар дровець підкидав пічку, щоб тепленько було, а господиня біля кухні вечерю готовила. Я підійшов до дверей, постукав, вони почули і відчинили мені.
Коли відчинили, вони в темряві побачили якусь незнайому на перший погляд постать. Але коли вони краще приглянулись на мій ошатний одяг, шапку, вони впізнали, що до них в гості прийшов сам святий Миколай. Вони з радістю пустили мене в хатинку, обігріли гарячим чаєм з цілющих карпатських трав, повечеряти дали та й дозволили переночувати. А коли ранку я прокинувся, вийшов на вуличку, на дворі стояв гарний сонячний день, як зараз, ну правда, сніжку було багатенько. Я глянув кров себе і побачив всю красоту українських Карпат. Ззаді мене Говерла стояла найвища вершинка українських Карпат. Вона, мов королева, вся в білому одіянні, дивиться з висоти на своє королівство. А поруч з нею Петрос Королевич, її так само весь в білому, і суворим поглядом спостерігає за всім, що тут відбувається. Неподалік від них дві дочки їх близнички, гарні такі дві вершинки, туляться одна біля одної, і вони на своїх просторах розташували найвищий в Україні гірськолижний курорт Драгобрат. На півночі хом'ячок притаївся, так само живе в їхньому королівстві. По долині тече дуже гарна така гірська швидкоплинна річка Прут, яка бере початок самої Говерли. І Прут несе свої води далеко на південь, обмиваючи береги наших сусідок Молдови, Румунії, і впадає в одну з найбільших річок Європи Дунай, а з Дунаю у Чорне море. Ох, як мені полюбився цей край, що я залишився назавжди. І кожну зиму я чекаю, коли до мене в гості приїжджають такі гарні діти, які роблять добро, як і робить сам Миколай. А коли ми будемо робити разом добро, земля стане красивіша, люди будуть добріші, і ми будемо жити з вами щасливо. Так що будемо робити разом добро з Миколаєм?
Так. Так.
Будете мої помічники надійні?
Так.
Молодці, молодці. Але коли на мене такі гарні дівчата приїжджають, вони гарні вірші розказують і про Миколая, і про зиму, і про Новий рік, і коляду, і щедрий рік. Я би хотів послухати, як наші дівчата вміють гарно розказати такого вірша.
Ну, я знаю. Коляд, коляд, колядниця, добрий з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль золотий.
Ні, ти вже величенька, ти вже повинна це виходить, це чисто маленької дитинки. Трошки дівчатка вже повинна звикати до звичаїв, трошки обрядовості вищих. Я розумію це, але трошки вона така ще для твого, кажу, вже віку, ти вже доросленька така дівчинка, якби не було, трошки досить.
Я теж можу.
А ну, але ходи до мене, ходи до мене, ходи до мене, сонечко, так гарно обертаєшся, але не спішиш і голосно, добре?
Так.
А ну, котику.
Гарна нічка новорічна, найчудовіша в зимі новорічна чаклуниця. Поміркуйте на самі, на ялинках ця чаклунка запалюють зірки. І найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12 годині похитнеться стрілка скік, і ми всі вмить єдино підростемо на цілий рік.
Молодець, молодець, гарно, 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 присідай.
Я теж знаю, щедрівку.
Ходи до мене, ходи, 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 я хочу послухати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засіяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, ішла ж радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна.
Молодець, добре, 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 добре.
В принципе, я еще знаю песню «Щедрик, щедрик», я могу спеть.
Ходи, ходи, сонечко, обов'язково, це гарно, дуже, це дуже гарно, коли ти заспіваєш, це прекрасно, давай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там очечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати весько грошей, що не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
О, молодець, молодець, оце ти молодчина, молодчина. Так, гарненько, гарненько, Прошу.
У меня немножко голос, конечно, сел. У меня немножко лучше получалось.
Нічого, нічого, гарно, гарненько, гарненько, дівчатка, гарненько. Потрібно вміти, ви знаєте, багато дітей є, що бояться виступати. У вас можливість сформувати яка свій такий словесний запас великий зараз в цьому віці. Ви повинні ніколи не боятися виступати і виступати. Тому що навіть зараз ви чи забули, щось це не страшно, ви ще дітки, з вами це все прощено. Гірше, коли ми виростемо і прийдеться публічно десь виступити, а от воно тоді немає практики такої навіть з дитячих шкільних років, тоді дуже незручно. Сьогодні це все приймається як належне. Тому ви молодці всі троє, мені дуже сподобалося.
І потрібно так вироджувати, відроджувати християнство, шановні друзі. Віра в Бога має велике значення у вихованні людини. Ви бачите, які жорстокі зараз настали часи. Ми бачимо жорстокість руського солдата від генерала до рядового. А це тому, що войовничий атеїст вбивав в людині, як кажуть, його <clears throat> духовність і саму людяність. Коли в людині вбити духовність і людяність, в ній відроджується інстинкт звіра. От і такі плоди жорстокості руського, як я казав, солдата. Тому така стала жорстока війна, шановні друзі. А войовничий атеїст робив свою непоправну шкоду, рухаючись на схід. Звичайно, велика різниця була, коли в Західній Україні, ви розумієте, коли тут у нас були інші, ми теж тисячу років були тут під ігом інших держав, скажімо, і Польща, і Австро-Угорщина, і татаро-монголи приходили. Но що було характерно, до того часу вони не вбивали віру в Бога. Це мало велике значення, і тому така вийшла різниця між Сходом і Заходом, що на Західній Україні не вбивали віру в Бога ті інші імперії, які тут були. Російська імперія, особливо радянський період, да, ми вбивали, кажуть, ту віру в Бога, цю духовність людську, і от такі гіркі наслідки. Тому ми завжди повинні, розуміти, вертатись до витоків християнства, воно несе високі такі моральні якості і цінності людські. Наприклад, якщо говорити чисто зважено про цей регіон, де ми з вами знаходимося, де живе такий етнос українців, як гуцули тут. Тому не в всіх Карпатах живуть гуцули. Дехто думає, що де всі українські Карпати, там і всюди гуцули живуть. Ні, то тільки два райони в Чернівецькій області, зараз навіть єдиний Вижницький, вони там об'єдналися згідно нової реформи. У нас три райони: Косів, Верховина, Надвірна, і єдиний район Закарпатської області, Рахівський, оце буквально за 2 кілометри. Хоча найбільша питома вага українських Карпат сконцентрована в Закарпатській області, гуцулів живе найменше. Якщо глянути, що лежить в основі духовного життя гуцула, це віра в Бога. Віра в Бога тут понад усе. Я думаю, ми не знайдемо такого регіону в Україні, де би так вірили в Бога, як вірять в Карпатах. Знаєте, вічна проблема батьків і дітей, яка приємність поколінь, вона підтримується на достойному рівні на основі віри в Бога. Гуцул дуже правильно усвідомив, чим більше він виховує дитині любов, повагу і шану до Бога, тим саме і виховує любов, повагу і шану до себе. Я навіть скажу більше, горяни формує свідомості дитини такий своєрідний обов'язок забезпечити батькам більш-менш пристойну старість. Тому що життя всім дається, старість дається вибраним, кажуть, велике людське щастя дожити до старості. А подвійно ми будемо щасливі, коли будемо мати опору у власних дітях. Но цю опору потрібно виховати. Ви знаєте, старість буває або спокоєм, або великою бідою. Вона буде спокоєм, коли ваша старість буде пошановуватися, звичайно, насамперед дітьми. Не буде цього пошанування, коли лишаємося в такій самотності, звичайно, З роками приходять якась проблема із здоров'ям, тоді це обертається старість великою бідою. Тому ми повинні вчитися в горяна, вчити, яка в собі відроджувати в дорослих віру в Бога і, звичайно, це культивувати у наших дітях. Тоді виграють дві сторони, мої дорогенькі. Великий німецький письменник Гьоте сказав гарні слова батькам. Батьки дітям повинні дати дві речі, повинні дати корені, повинні дати крила. Під коренями слід розуміти народити здорову дитину, і молоді батьки повинні пам'ятати, що народити здорову дитину потрібно бути самому здоровим. Це немало, це дуже важливо. Бо найцінніший скарб – це здоров'я. І гарно виховати. Не потрібно ніяких високих філософій на виховання дитини. Я завжди кажу, коли між батьками існує повага, любов і шана одне до одного, це культивується в середовищі сімейному. Дитина це все підхопить і вона вам, звісно, відповість сторицею на склоні літ. Святая святих. Давши такі корені, даймо дитині крила, знання даймо. Люба людина окрилена знаннями, вона себе реалізує насамперед в житті. Вона бачить якусь ціль в житті, вона буде йти до тієї цілі, її життя цікаво, пройде насичено, вона не буде мати часу на різні дурниці, не сяде на дно соціальної ями, з якої ми інколи її витягнути не можемо, шановні друзі. Даймо ці крила, не стараємося нести на свої все життя. Чим скоріше діти пересядуть на свої крила, тим легше нам буде яка летіти у цьому сумбурному життєйському океані на склоні літ. Це святая святих. І ви знаєте, ми багато дітей вкладаємо, батьки багато любові вкладають в своїх дітей, і ми потім хочемо взаємності, а ми, як правило, її не одержимо. Це десь насторожує батьків, десь виникає такий внутрішній біль, гнів, душевний біль. Чому дитина не відповідає абсолютно взаємною любов'ю? В цьому нам допоміг розібратися австро-угорський письменник Йожеф Етвіш. Він сказав гарні слова батькам <clears throat> по відношенню до дітей. Батьки в дітях, звичайно, бачать майбутнє, це все природно. Діти в батьках вже бачать минуле, це так само все зрозуміло. Якщо ми в батьків бачимо більше любові до своїх дітей, чим дітей до себе, ми повинні з цим покірно змиритися і признати, що воно інакше не буде. Чому? Ви знаєте, ми не були обмежені любов'ю наших батьків, ми любов одержали сповна. Свою любов до кінця віддаємо нашим дітям, наші діти мають кому віддати свою любов внукам нашим. В системі правильного виховання забезпечимо повагу до себе, і це для нас буде найвища винагорода на склоні літ. Ми не змучимося жити, ми схочемо жити. Бо ви знаєте, старість, якщо вона розумна, це єдиний Єдина можливість пожити для себе. Тому що в віці молодому немає коли. Коли ми молоді, так батьки дорослим треба допомогти, потім дітям треба допомогти. І так ми час не зупиниш, і ми так опиняємося вже, як кажуть, у віці старшому чи пожилому, от де шанс пожити для себе. Коли крила наші розрушені, діти пливуть. І насамперед, що стосується дитячих крил, хочу вам загострити увагу. Ви знаєте, у нас останні роки, навіть десятиліття, може і більше, на щось вважалося, що стала непрестижна наука, десь вона втрачала ті свої цінності. Бо колись, кажуть, вчилися, щоб себе удосконалити, зараз, щоб себе показати. Видите, я маю диплом, а за дипломом інколи нічого не було. Дитина повинна бути націлена батьками, щоб вона принесла додому не тільки диплом, але й знання, чи підтверджено цей диплом знаннями. Вона себе успішно реалізує в будь-якому куточку земної планети. До мене сюди на зустрічі приїхало дуже багато молодих наших українців, які виїхали з України, маючи наші фахові знання, і успішно себе реалізують, яка в багатьох куточках земної планети. Я наскільки був подивований, коли до нас приїжджали, скажімо, наші, як кажуть, земляки, наші українці з таких екзотичних країн для нас Південної Америки, як скажемо, з Чилі, навіть з Аргентини, не говоря там з Європи, де є великі діаспори, чи навіть США і Канади, там не здивуєш. А от з таке. І то і комфортно себе там почуваю, вже з дітьми, до речі, приїжджали, що наскільки це було для мене, я кажу, і цікаво, я був приємно здивований так. Так що такий шанс дитина чи людина не має втрати, вона повинна реалізувати незалежно де. Нереалізоване життя, воно навіть не відчуєш повноцінності життя в цьому плані. Тому святає святих дати знання. Чули мене, мої дівчатка більшенькі? І ця маленька така, такий котик наш, ластівочка така маленька. Знання ви одержали. Все лишити. Не дивіться на тих, хто гірше вчиться, а тих, хто краще вчиться. І самому не бути гірше. Бо ви ще і других навчите бути гірше. Кращим бути, і тоді, звісно, ви одержите належні крила. І поможете своїм батькам. Бо час не зупиниш, роки додаються, додаються. І, звісно річ, колись твій момент, коли потрібно трошки батькам опора. А вони надіються тільки на вашу. Добре, я дуже дякую, що ви завітали до нас. Я хочу вас пригостити таким нашим горішком, мої дівчатка гарні, будь ласка, мої солодкі. Вам, мої дівчата, що ви так само відчули насолоду, що Миколай добро робить.
Дякую. Дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Так, дівчатка, нам ще по такому смаколикові. Будь ласка. Хочу дати іконку Миколая. Пам'ятайте, Миколай покровитель і охоронець маленьких діток, студентів, мореплавців і мандрівників. Ви сьогодні мандрівнички, а мандруєте по наших Карпатах. Тому нехай ця іконка стане оберегом, коли ви будете мандрувати по Карпатах і повертатися додому. Бережіть її.
Дякуємо.
Дякую. Дуже приємно.
Прошу, прошу. Ну, на завершення хочу сказати, звичайно, ми вступили в 23-й рік, сьогодні велике свято, Різдво Христове. Така, ну, дуже величне це свято, звісна річ, <clears throat> Різдво Христове, тому, ви знаєте, 23-й рік ми зустріли не дуже, яка ж таким гірським присмаком, який передав нам 22-й рік. Хочеться, щоб Бог милував нас, дав нам життя, бо бачите сьогодні, під яким ризиком наше життя. Щоб життя, як кажуть, нам зберіг здоров'я, щоб ми 24-й рік, можливо, зустріли в такому настрої песимістичному, як було цього року. Бо дійсно такий гірський присмак залишився. Думаю, що та аура світова, яка дійсно благає, щоб Україна звільнилася від цього лихоліття. Ясна річ, думаю, що це повинно стати, як кажуть, допомогою і матеріальною вони нам допомагають. Що десь, напевно, ми вже з Росією повинні, як кажуть, вияснити відносини до кінця, бо це 1000 років і більше це вічно були такі претензії. Одні рахували хтось нижче сортний, хтось вище сортний. Я думаю, що наші українці не є нацією нижче сортною і ми повинні відвоювати ту тишину і спокій, до якої ми були звикли, і вони для нас були буденною річчю. Я собі уявляю, яке сьогодні велике щастя, коли там в місцях, де йдуть жорстокі бої, наступають ці хвилини спокою і тишини. Як воно дорого ціниться сьогодні. Я думаю, що ми повинні всі переоцінити і розуміти, що за свою спокій і тишину треба боротися. Життя є боротьба, це явно підтвердило, шановні друзі. Тому най ваші дітки ростуть вам здоровенькі, бо найбільше материнське щастя, коли дитина здорова.
Дякуємо вам.
Я це розумію, тому нехай дітки будуть здорові, а ви бережіть свої дітки здоров'я так само, і все буде гаразд. Пам'ятайте, що життя раз дається. Нема чого витрачати здоров'я на всякі пустяки. Тим більш ви, дівчата, майбутні матусі, пробіжать роки, а за вами, як кажуть, рід людський, велика відповідальність на вас лежить. А вчитися треба дівчинці, тому що може життя не скластися, а завжди діти лишаються біля матері. А коли будете мати крила, будете мати знання, навіть, не дай Бог, буде така ситуація, а ніхто не застрахований від цього, тоді ви зможете, звичайно, достойно, як кажуть, дійсно дати своїм дітям вже тоді корінні крила. Пам'ятайте, мої дорогенькі, ми тільки вам бажаємо всього найкращого.
Дякуємо.
Все тоді, дівчатка, гарно.
Дякуємо.
Ну, все, тоді.
Дякую.